Треба висловити е, щиру вдячність місцевим мешканцям, які допомагають. Тобто два рази на тиждень нам привозили підтів воду, щоб ми могли приготувати, їсти. Е, крім того, е, от навіть те саме будівництво бліндажа. Це, і треба було шукати ліс, теж вдячність місцевим мешканцям, які десь допомагали, е, ті самі брезенти і тому подібне. Е, скажімо, відвертої агресії ніхто не проявляє. Десь при спілкуванні проводимо якусь роз'яснювальну роботу, пояснюємо, що ми тут робимо для того, щоб забезпечити мир. І вже частково десь повертається якась довіра до нас, тому що населення все ж таки перебувало ще під впливом пропаганди російської. І тут Телеканали все ж таки російського телебачення їм говорить зовсім інше. Але ми приклали всі зусилля для того, щоб переконати їх у зворотньому, і я думаю, це дає певний результат. Вони мало всіх хлопці Ходять, слідять за порядками. Все. На блокпостах є. Якщо от мені на дачу треба проїхати. І спросять документи. Я пред'явив раз, вони подивилися, сфотографували, І я тепер їздю туди і звідти. Нормально. Якби ще зовсім не стріляли, то ще б краще було. Стріляють, а то ми з А там, таке гух, гух, от там. Я на пенсії. А мої сидять, роботи немає. Пенсію хоч трошки платять, купуємо. Ага. А що робити? Ага. Голодний не будеш ходити. Ми ждемо міра. Думаємо, що Порошенко все-таки договориться з ЛНР і ДНР, щоб не було нічого. Возят с нами в Луганке хлеб. По-послянски по тоже работают. -то. По магазинам везде есть хлеб. Ага. И Артемовский ездит к нам. Ага нам. взагалі як вот молодым людям зараз живется в Копаске. Честно сказать, не очень. Работы нету. Мало того, что работы нет, то еще и дома разбитые. Надо же восстанавливать, как-то их. То, что болит, то, что дома нету. Разбили дом. Негде жить. Раз все устраивает, лишь бы не стреляли. Ну і все, пережили. Що б ви побачили зараз керівників ЛНР і ДНР, що б їм побажали? Щоб вони ума набрались. І помирились друг з другом, ми жили, далі нам жити. Дали нам жити. І щоб вони не стріляли і по мирним жителям. І по всім Діти страдали. ha <laughs> <ya. Darabu>, y <laughs> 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 сдавались ждем работы обеспечим Ну вы пройдете, пройдите дальше, вот там магазин лидер. Там есть.